А вот скажи, сельдерей или пастернак все-таки?
Пастернак, конечно.
Пастернак.
Сельдерей или пастернак? Пастернак. Ну от і я так думаю.
И, ребята, вот так вот, как есть у меня лопатка, так я ее сейчас захерачу прямо сюда.
Да?
Захерячить він зараз візьме цю лопатку і як захерячить він її.
Я сейчас его прикрою.
У нас вдруг загорелось.
Прикрою, и тогда огонь уйдет.
Все.
Загорелась, ну ничего, прикроем. Я сейчас прикрою, и огонь уйдет.
Всегда хорошо, чтобы огонь немножко полизал объект, который лежит там. Вот сейчас у нас он как раз облизал немножко.
Ой, блін, лізуни.
Пока, собственно, здесь нечего делать.
Та, в принципі, да, що там робити? Можна поки там по півку якомусь ударить, я не знаю.
Двери закрываются.
Двері зачиняються, наступна станція Хрючево.
Оттягиваешь кольцо, как в гранате, и он уже...
И все.
Циркачі. Просто, ну, циркачі.
Поэтому температура здесь тихонечко падала, падала, падала.
Падала, падала, падала температура в грилі. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні до нас завітав професор грильових наук і покаже, як приготувати баранячу лопатку на грилі. Для мене відео це стало цікаве, тому що лазерсон, гриль – це такі собі речі, як на мене, несумісні. Що з цього вийде, давайте подивимось. Дивлюсь вперше. З вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночок, невеликий донат на армію. Ну а ми починаємо.
Работаем.
Работаем с бараниной.
Это у нас баранья лопатка, она будет приготовлена на гриле Weber, друзья. Кое-какой гарнир, нехитрый, смотри.
Нехитрый гарнир.
У меня, значит, очищенная морковка и неочищенный пастернак, тот самый.
Тот самый Борис Пастернак? <laughs> Это он?
Я люблю пастернак, конечно, очень, собака.
Пастернак.
Вот эти
Ну, відразу то, що хочеться відмітити. Класний вид, непогана картинка. Бачимо, там стоїть грильочок. Цікаво мені, по-перше, чому він моркву шкірку зняв, а пастернак не зняв. Дуже дивно. Вже якщо знімати, то всюди, якщо не знімати, то також всюди не знімати, а потім зішкрябувати.
два покрупнее я нарежу, а вот этот один маленький не буду трогать. Баранина вот это очень любит, собака. А теперь, друзья,
А вот скажи, сельдерей или пастернак все-таки?
пастернак, конечно.
Пастернак.
Сельдерей или пастернак? Пастернак. Ну от і я так думаю. <laughs> Це смаковщина, ну комусь більше селера подобається, комусь пастернак. Це такі смакові штуки, не можна прям так категорично.
Да?
А теперь я открываю и кладу прямо на решетку, на прямой жар, срезом вниз, без всякого масла, вот эти корнеплоды.
Тут жарится все как надо. Прямо так. На решеточку. А репа?
Репу тоже можно хорошо зафигачить, конечно.
Да?
И, ребята, вот так вот, как есть у меня лопатка, чуть-чуть подработанная, подрубленная, да?
Угу, да.
Так я ее сейчас захерачу прямо сюда.
Прям без ничего.
Вот так немножко вот этой пленочно-жировой
Захірячить він зараз візьме цю лопатку і як захірячить він її. Не підмаринував, не змастив олією, нічого взагалі, нічого немає, просто смажимо. Ну окей.
частью вниз пока.
Угу.
Да.
Без соли, вообще без ничего.
Вот так, вообще без ничего, да. Крышка закрывается. Пока
Яка температура? Звідки люди будуть знати, як готувати? Ну, яка робоча температура гриля має бути? Ну, чому він про це не каже? 200-250 градусів – це робоча температура, щоб ви розуміли. Якщо вже хочете смажити стейки, то має бути вища температура. Якщо ви хочете щось довго готувати, то це температура 100-150. Ну, так само можна там коптити дуже класно в грилях. Але ця температура має бути 100, плюс стояти відсікач такий, розумієте? Дуже багато нюансів, дуже багато.
крышка закрывается. Я вам прокомментирую наш гриль.
Давай.
Это мой Weber, который я знаю очень давно, американец, американский гриль.
Ну що ж це ви там на болотах? Американське полюбили чи що? Свого вже немає такого?
10 лет гарантии. Очень хорошо отражает тепло. Здесь есть регулятор, да, нагрева, потому что это поддувало регулируется снизу, степень подачи воздуха снизу.
Угу.
Это выход,
Було б добре, звичайно, якби ще Лазерсон своє піддувало нормально там відкривав і закривав, коли треба, і видавав з піддувала правильну інформацію, корисну. Тобто люди приходять на кулінарний канал, хочуть чомусь навчитись, там, щось дізнатись, на щось подивитись, а не оцей цирк.
соответственно. Если я его перекрою, то продукт будет томиться уже, да, при высокой температуре тяги не будет, да, и температура будет держаться стабильно.
Томиться, а тяги не будет.
Хочешь раздуть, значит, открой, температура пойдет. Вот регулярно термометр, который позволяет мне оценивать степень нагрева, да.
Потому что нагревается моментально.
С этим грилем рекомендуется всегда работать с закрытой крышкой. Можно, конечно, и с открытой.
Угу.
Когда крышку открываешь, не надо искать место, куда бы ее пристроить, потому что она открывается
Йолки-палки, кришку то відкрив, а там же ж воно горить. Ви бачите, там відкрите полум'я, воно ж зараз все погорить. Ішакович, ти що, не бачиш чи що, йолки-палки?
Вот так.
вот так. Да, она удерживается вот этой,
А, да йому вообще, <laughs> йому взагалі по барабану, що там в нього горить, зараз все згорить. Та таке. Йому головне кришку показати, що вона дістається.
полностью удалить при необходимости, да.
Ну зачем, с другой стороны? Смотри, вот огонь.
Вот так вот обжигаем, да. Я сейчас его прикрою.
Если у нас вдруг загорелось.
Прикрою, и тогда огонь уйдет.
Все.
Загорелось, ну ничего, прикроем. Я сейчас прикрою, и огонь уйдет. Куда він вийде, собереться, короче, збере свої речі, рюкзаки, штани всі, там, знаєте, і піде. <laughs> Просто вийде отуди через дірку і піде.
Всегда хорошо, чтобы огонь немножко полизал объект, который лежит там. Вот сейчас у нас он как раз облизал немножко уже, огонь прошелся
Но недолго.
<laughs> Ой, блін, лізуни, ну чесно, ну що це за сюр?
По баранинке, и будет все очень неплохо.
Схватил чуть-чуть.
Вот уже, видите, здесь есть такой дымок пошел, потому что это начинают подгорать те соки, которые скапывают с баранины, жирок. А
Бараний
Да ні, коли вже так димок іде, то це вже говорить про те, що там не то, що соки, там воно вже горить. Ну, ще так може диміти, коли ви туди щепу поклали. Тоді воно коптиться, все ок. Але наразі щось мене таке відчуття, що воно там буде горіти. Як ви знаєте, запустив свій власний бренд «Дрібка любові». Це авторські суміші спецій без додавання солі, а тепер ще й нова лінійка солей з натуральними компонентами. Що вам треба зробити? Просто додати дрібку любові в свою страву. Ви точно маєте це спробувати, і тим паче на перше замовлення знижка 5%. Більше інформації ось тут за посиланням або в описі під цим відео.
это самый кайф и есть вот этот вот горелость.
дымок.
Давай посмотрим, ведь пламени здесь сейчас не должно быть.
Давай, давай.
Вот его нет.
Да, его нету.
Как только открыли,
Так, це, звісно, біда. Каже, пламені немає. Так а то що, по-твоєму там? В нього навіть, ну, типу, я розумію, чому так відбулось. Він відкрив, до речі, в грилі, щоб ви розуміли, в будь-якому дві заслонки має бути. Знизу і зверху. Розумієте, так? Тобто, якщо, наприклад, в таких грилях, якщо я не помиляюсь, я на такому готував колись, там знизу просто дірочки, там вже відкрита поверхня, і там відразу для збору цього вугілля. Там вже відкриті дірочки. А, наприклад, в мене цей гриль, то що яйце, в нього знизу заслонка. І от її треба регулювати, як в хоспері. Може, хто знає, хто працював, це така, простими словами, це духовка на дровах. Це називається хоспер. Ось, вона дуже дорога і дуже класна. То там знизу піддувало і зверху. Для того, щоб спочатку воно все у вас розпалилось, треба відкрити кришку, підпалити це вугілля, воно має розгорітись, набрати температуру вугілля, потім вже закривати, і вже потім цією температурою нагрівається сам цей гриль, розумієте? І вже за допомогою цього готується продукт. В нього, скоріше за все, він нормально то все вугілля не прогрів, не розігрів, заслонки в нього відкриті, і воно, коротше кажучи, в нього все там, як ви бачите, палає червоним пламенем.
сразу оно появилось. Пусть немножко полежит, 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 вот так хорошо.
Появилось, да.
Чуть-чуть оближем огнем
Да ви вже, ну, скільки будете його лизати, вже, ну, треба дістати, трошки притушити, щоб воно не горіло, йолки-палки.
продукты, которые здесь лежат. Теперь снова закрою, чтобы огонь ушел, и
Та він нікуди не пішов, <laughs> Лазерсон, вогонь там і залишився. Можливо, там хоча б ці овочі перевернути, щоб воно ще не тільки з цієї сторони, а з другої ще погоріло, чи як?
они уже подпекались, так сказать, просто снизу все-таки очень сильным жаром, потому что мы
Це ще Лазерсон, цей діджей, знаєте.
Стой, да, відкрити її заслонку, чи вже закрий, ну, чи зроби наполовинку, щоб воно хоча б температура там наганяла.
Сейчас на прямом жару готовим, а сверху вот этой горячей ауры, которая скапливается во всем объеме. Ну вот термометр мне и говорит, датчик стоит вот здесь в крышке, поэтому мы сейчас наблюдаем за температурой, которая наверху, совершенно верно.
Температура вверху. Да. То есть внизу еще выше температура.
Вот сейчас, да, вот сейчас уже 200 градусов Цельсия, ребята, вот так вот спокойно.
Это немало.
Да, сейчас она разгонится еще сильнее. Пока, собственно, здесь нечего делать. Может быть, я буквально через 30 секунд проверю, как там с той стороны
Та, в принципі, да, що там робити? Можна поки там по півку якомусь ударити, я не знаю, чарюню потягнути. <laughs> Що там? Воно хай собі поки горить, а ми тут поки на озеро подивитися, на пташок.
продукты себя ведут. Гриль удобно, видишь, у него колеса, его удобно катать за собой.
Он достаточно легкий, кстати, да, в перемещении.
Чуть-чуть наклонил и поехал. Да, он мобильный, он не занимает, между прочим, много места. Вот так вот.
О!
Ну, посмотрим сейчас на мясо.
Так,
Ядрён батон. Скільки ви бачили диму там?
щипцы у тебя какие-то модные тоже, да?
Это тоже грильные щипцы. Вот.
О!
<laughs> Ну, то, що я і казав. Висоцька стайл. <laughs> Чорне. Чорне м'ясо. Ці моркви тут, напевно, взагалі.
Отлично прошелся огонечек. Вот это то, что я хотел получить.
Смотрите.
Посмотрите, как красиво.
Смотрите.
<laughs> Отлично пройшовся. Ну, я б сказав, що занадто вже він пройшовся, що пастернак весь чорний. Не просто решітка, знаєте? Ну, типу, там, дать решітку, дать якусь там шкоринку. Чорне.
А вот это еще нет, видишь, немножко не достает до него. А этот вообще целенький, я его просто перевернул. Посмотрим на морковку. Тоже недостаточно еще. Вот этот хорошо. Этот я уже сейчас откладываю на непрямой
Та що там недостатньо? Та достатньо вже там тої моркви було і пастернаку тому.
жар в сторонку.
На доготовку, да, уже?
Да, надо просто чтобы...
Ага.
О!
О, вот она.
Морковка, это готово. Это еще
<laughs> Заготовку. <laughs> Ти що, що температура, вона одна і та сама там всюди. І жара того взагалі не має бути.
чуть-чуть требует прямого жара. Это еще требует прямого жара. Двери закрываются.
Двері зачиняються, наступна станція Хрючево.
И еще немного работы. Вот так сейчас я открою немного, так сказать, дыхалку открою этому грилю.
Поднимем температуру быстро.
Поднимем температуру. Да, опять она, стрелочка опять ползет.
Стрелка ползет на глазах.
Да. Смотри, как сделан этот гриль, очень забавно. Вот я им сейчас работаю.
Да.
Для того, чтобы его зафиксировать, чтобы он занимал немного места, оттягиваешь кольцо, как в гранате, и он уже зафиксирован.
И все.
Циркачі. Просто, ну, циркачі. Замість того, щоб розказати про технологію, можливо, про якісь маринади, розказати температурні режими. Каже, дивись, каже, береш щипці, хоп, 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 хоп. Клас. Просто кулінарне відео, 100%.
Ми, група Сил спеціальних операцій, в котрий раз звертаємося за допомогою до Андрія Клюса та його аудиторії. Друзі, наразі нам дуже необхідна наземна станція управління польотами FPV-дронів з оптоволокном. Це надасть можливість максимально поражати техніку противника на полі бою, а також Mavic 3 Pro для пошуку та розвідки наших цілей. Дуже будемо вдячні. Ціна збору 100 тисяч гривень. Ви нам закривали вже дрони, автомобілі, реби, тому віримо в вас. Дякуємо. Слава Україні! Героям слава!
Я думаю, ви знаєте, як важливо зараз допомагати армії. Наші захисники дякують нам, а я дякую вам за те, що ви допомагаєте мені закривати всі актуальні потреби та збори. І саме час зробити невеликий донат. Ось тут є за QR-кодом актуальна банка, а також в описі під цим відео. Кожна гривня, 2, 5, 10 важливі як ніколи. Приближаємо перемогу разом. Слава Україні!
Вдавил кольцо, он работает, да.
Удобно и остроумно придумано, да.
Поэтому мне сейчас нужна фольга.
Так, фольга тебе нужна для чего?
Я сейчас в
Так, зараз ще, <laughs> поки чекаю, там горить, зараз ще якісь заб'ють косячок, мокрий зроблять.
нее спрячу овощи. Потому что вот они, я их обуглил на решетке, а потом я их буду томить, эти самые овощи. Да, они будут шикарны. Баранина вот очень любит такие овощи.
Так, что здесь?
Это уже
Та бараніна, вона в шоці від того, що відбувається. Вона взагалі думає, як вона попала в такі <laughs> умови, згоріла сама і овочі горілі довкола валяються.
вот этот, смотри какой, ты посмотри, какой красавчик.
Да.
Это красавица моя, это моя красавица.
Тоже. Тоже. Вот они.
Сейчас я их родимых моих возьму теперь уже лопаткой, чтобы их массово перенести на фольгу.
Красавець.
Только температура и дым.
А вот этот у меня дружочек целенький, потому что он малыш. Все, здесь ничего, только соль.
Соль.
Малыш черниш. <laughs>
Я сейчас присолю, чтобы она попала на все
Ребята, ничего нет, никакого масла.
овощи. И все. Компактно. И на всякий случай я укутаю еще разочек, уже в один, без нахлеста.
Поперек. Угу.
Да, без нахлеста. Вот так вот подверну.
Бо якщо буде з нахльостом, то Не получиться.
Край.
Да?
Баранина тоже пойдет в фольгу, потому что сейчас она большая. Надо, чтобы она прогрелась внутри, иначе она будет гореть.
Угу.
Поэтому я ее закрываю, я, так сказать, предохраняю
Ну да, шкода, що ти це <laughs> тільки зараз зрозумів, що вона буде горіти. А вогонь, до речі, як горів, так і горить. Я не знаю, чи він там дровіняки положив, чи що там, на чому він взагалі готує, що воно в нього той вогонь горить і горить. Дуже якесь в нього дивне там, я не знаю, як назвати.
сейчас.
Так. Вот она.
Все бараны должны предохраняться. Пусть она пока полежит, я сейчас подготовлю платформу под баранью лопатку. Значит, я сейчас то же самое
То і так воно вже згоріло, куди воно ще там <laughs> полежить?
делаю внахлёст, так же как с овощами.
Так же, как с овощами, да?
Здесь будет уже несколько сложнее. Сюда пойдут листья черемши. Я вот так выстилаю.
Ой, розкажу вам, друзі, поки він там черемшу свою розвертає, до чого там черемша, до барана, я не знаю. На салатик, да, прикольно, і то вона в червоній книгі, її взагалі не можна рвати. Ще в них там не правил, не законів. А до чого я веду? Як я колись готував баранячу ногу, цілу таку. Дуже прикольний був маринад, лайм, кінза, петрушка, м'ята, базилік. Коротше, всі трави, які у вас <laughs> знайдуться. Головне кінза і базилік. Це дві такі головні. Потім туди додаєте ще обов'язково чебрець, розмарин, олія, часник. Оце все блендерите разом. Робите таку от прям лайм прям зі шкіркою. Туди прям кидаєте, оце все блендерите. І оце, і сіль додаєте, звичайно, так, по смаку. Солі додаєте, коли ви щось маринуєте, соль додаєте завжди більше. Маринад має бути соляніший, ніж ви б хотіли отримати на виході продукт з цим маринадом. Для того, щоб продукт набрав на себе смак самого маринада і сіль. Розумієте, так? Ось. Потім оцією всією масою натирай так от ножку, я ще так нарізав, нарізав, натирав цією масою і залишав на день в холодильнику. Воно собі там маринувалося. І потім я запікав в духовці, в пароконвектоматі 180 градусів 3 години. 3 години. Додавав туди трошки водички, щоб воно так пропрівало. І виходило просто божественно. Ця ніжка, вона просто м'ясо з неї, воно отак прям опадало, воно було смачне, ніжне, неймовірне. Лопатку може так же само готувати. Навіть можна на грилі спочатку її ось так все зробити, потім в цей маринад і доготовлювати. Також буде смачно. То, що приготував цей професор грильових наук, ну це позорище. Ну це позорище. Він ще не доготував, звісно, але ну це вже позорище. Ну як таке? Ну як можна таке готувати? Ну де спеції якісь? Ну додайте яких спецій.
Это сродни чесноку, да?
Да, ну, во всяком случае, по вкусу чеснока.
Это дикий чеснок, что-то такое.
Вкус чеснока. Я там не знаю, какие там у них семейства. Вот так чуть-чуть присолил.
Но молодой чеснок на грядках, который растет.
И вот так и перемежаю немножко розмарином. Меньше, немножко меньше.
И соль.
Чуть-чуть соли, да.
Баран. Теперь сол.
Сол.
Сверху достаточно, внизу там тоже она есть.
Угу. Также сверху все, да?
Конечно, я сверху закрою черемшой.
Угу. Какая прекрасная вещь-то получается у нас.
Тут все просто, никакого шпигования.
Вещь то може і прекрасна, але до чого там черемша? Що вона дасть, який вона дасть смак? Вона розмокне і все, і нічого не буде. Розмарин так, питань немає. Він дасть смаки, і з бараном, з дичиною дуже класно він працює. Друзі, ну якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую.
Она хорошо даст, вся эта история, аромат.
Ребята, тоже никакого масла, ничего.
И вот тут такие веточки тоже розмарина.
Минимум специй.
Все, и теперь ноги пошли. Видишь, у меня сейчас ноги
<laughs> А де тут мінімум, тут навіть спецій немає, тут взагалі нуль, <laughs> нуль спецій. Сіль це ж що, спеція чи що?
Да.
завернутся сюда.
Угу.
Руки завернутся сюда. Я сейчас тут все огрехи подправлю. И все, и можно идти выпивать.
И выпивать. Закрываем, да, оставляем на какое-то время.
Не менее чем на час.
На час.
І до утра можна там випівати, а там воно хай горить собі вогнем <laughs> в тому грилі. Зранку прийдете, подивитесь, що там вийшло.
Что делаем с температурой примерно? Какую?
Температуру мы сейчас подрегулируем так, чтобы она у нас была, ну, не более 200 градусов Цельсия.
Чтобы не сгорело я вот это вот. Угу.
Я чуть-чуть, да, я не буду сейчас класть на прямой
Знаєте, я вам що скажу, якщо ви готуєте якісь тоненькі невеликі шматки, там ребра, наприклад, свинячі, там, як я готував, то в принципі години може і вистачить, в залежності від того, яку ви хочете текстуру, розумієте. Якщо, наприклад, ви хочете, щоб вони прямо так розпадалися і кісточка діставалась, там треба більше, там 2, можливо, навіть 3 години. Але температурка ж має бути нижча, 100-150 градусів, розумієте. Перед тим обсмажили все. Тут же ж воно не приготується за годину. Ну, не приготується, воно буде просто як, ну, і резинове.
жар.
Угу.
Я убираю вот так вот в сторонку. Я накрываю крышку. И сейчас при
Та в тебе там взагалі вже немає бути жара. В тебе, ну, коли ти кладеш такий продукт на довгий термін, ну, на довгий час приготування, там взагалі температура вже має бути відрегульована. Тому що поки воно буде остивати, воно буде горіти і підгорати. Ну, йолки-палки, ну як так?
открытом, да, при открытой крышке я нагоняю температуру, смотрю, как она, какая она, а потом, регулируя вот
Нагоняем температуру, да? Слушай, она моментально, ты посмотри.
А вони ще наганяють <laughs> температуру. Тобто їм того вогня мало, вони ще наганяють температуру. Ви що, ребята, <laughs> нанюхались там цих з дерев листя чи що?
этот вот зазор, я выставлю температуру такую, чтобы она меня устраивала.
Бежит прямо.
250 уже тенденция понятна, я закрываю. Забрала, сейчас она какое-то время еще пойдет вверх, и потом она пойдет немножко вниз.
Да.
Ну, прям як біткоін, знаєте, спочатку вверх, потім вниз, ну, на корекцію. Ну, зараз такі вже схеми починає мені тут розказувати цей Лазерсон.
Вот я могу сейчас закрыть поддувало,
Ось, бачите? Піддувало його. Отут в цьому грилі, в чому плюс? Це піддувало, воно, бачите, вже відкрите. Ось тут, в основному. І знизу така штучка для вугілля. Бачите, да, така як ось. А в моєму грилі там просто така заслоночка. Там відкрили віконце, закрили, як на пошті. Чик-чик, закрито. Всі вони різні. Але фішка в тому, що нижнє піддувало також треба регулювати. Тобто менше, більше, від цього залежить жар. Тобто, якщо він хоче скрутити температуру, треба це нижнє піддувало взагалі закрити, а верхнє скрутити на мінімум. І тоді воно буде остивати. Розумієте, так? Бо якщо повністю закрити, то може дуже сильно прям потухнути.
немножко выпустить.
Ох.
Ну, воспламеняется сразу, да.
Да.
Но это уже остаточное явление, потому что поддувало закрыто, и сейчас уже ничего не будет происходить. Чуть-чуть сейчас выпущу жар. Все, мы закрыли полностью, пока немножко тут потусуем, подождем, приберемся здесь и можем сваливать отсюда. Ну вот, томление
Перебивка класна. З цим озером. До чого вона там?
завершено. Мы закрывали выход воздуха, поэтому температура здесь тихонечко падала, падала, падала. Все еще горячее.
Падала, падала, падала температура в грилі.
Ну вот сама лопатка. Фольга мало
Скільки воно готувалось? Хтось зрозумів з вас? Бо я щось не зрозумів, скільки воно готувалось. Сказав ніби годину, але скільки та температура падала?
всегда нагревается, потому что она же отражает тепло.
Сок. Сок бараний. О, вот это да, слушай.
А? Хочется это подать прямо как есть целым куском.
Да.
Прям так, в бадиллі?
Овощная группа.
Что у нас тут было? Морковка, да?
Обожженная морковка и пастернак. Вот они, парят.
<laughs> Паряд. Вони паряд, горять. <laughs>
Слушай, какой запах, а?
Я в шоці, боже ти мій, ну це реально стидоба. І він вважає, що це так окей. Нога сира в бадиллі і горілі овочі. Чорні. Не горілі, а чорні.
Дает пастернак. Какая сильная штука, ребята. Никогда не забывайте про пастернак.
Як ви. Ніколи не забувайте про пастернак і про моркву, як ви, щоб не було чорні.
Такая дровяная укладка.
И вот так.
Красиво, красиво, красиво.
Вот.
Запах просто сумасшедший.
За нас много чего сделал гриль Вебер, наш большой друг. Смотрите ссылку под нашим видео
І там жіночка, яка на задньому фоні ходить, каже: боже, що тут горить? Де горить? Визивайте ці пожежників, що ви це?
про гриль Вебер. Хотя я вам достаточно хорошо рассказал. Спасибо, шеф, с вами. Баранина в листьях
До речі, ви зрозуміли, ну, саму історію цієї всієї, сенс цієї історії? Це ж ще раніше був канал, я вже вам розповідав, «Спасибо, шеф», де він був якби соведучим оцього другого там персонажа. Ось вони там разом вели. І потім, напевно, після того випуска з бані, де вони в бані там на яйця готували, ось, напевно, щось у них там, коротше, кинув цей чувак Лазерсона, і Лазерсон зробив уже свій канал, і от він є позараз зона Лазерсона. От, вже зараз Лазерсонов, бо ще там дочка готує. От така історія, щоб ви просто були в курсі.
черемши с розмарином, обожженные корнеплоды. Это, собственно, те ингредиенты, которые посвящаются тем, кто хреново учился в школе и ни черта не запомнил. Никаких цифр здесь нет. Соль еще. Не забудьте, двоечники, что здесь была соль. Подписывайтесь,
Ну да, соль же це тут саме головне. А то, що воно по технології все було приготовано максимально неправильно, то це і згоріло до черна, і нога сира.
комментируйте, дергайте себя за колокольчики, ставьте лайки.
Будем с вами всегда.
Пожалуйста, Леонид.
Будем с вами всегда. Спасибо тебе, шеф.
Пожалуйста.
Огромное.
Та не будете ви завжди, що ти її обманюєш?
Хоп.
Хей.
Я не могу удержаться.
<laughs> Саме горіле взяв.
Это пастернак.
Удался пастернак?
Он волшебный. Реально пастернак обладает благородным и неповторимым вкусом. Не побоюсь этого слова. Это действительно так.
Можешь вот так вот одну черемшинку запеченную вот так вот снять.
Кстати, да.
У меня еще розмарин попался.
<laughs> Так а чого ж ти його не забрав? <laughs> Чого ти не забрав розмарин? Звісно, він попадеться тобі. І черемшата буде отак висіти, як сапля.
Черемшинка, пропитанная бараниной, бараньим соком. Это прекрасно.
Ну, короче, я пошел, что могу унесу.
Пастернак, ребята, это лучше, чем сельдерей, чем корень. Это лучше. Не знаю, любите ли вы
Так а що з ногою, я не зрозумів. Типа ногу вони і не будуть їсти, та? Чи цю лопатку? Так а на що їсти, якщо вона сира? Ще й в бадиллі.
пастернак, но у меня к вам вопрос. Напишите обязательно, как вы относитесь К этому корню замечательному. Любите ли вы его и за что вы его любите? Мы будем читать, нам очень интересно. Спасибо вам.
Читателі, вони будуть читати, бо їм дуже цікаво. Ой, сором, сором. Пишіть ваші враження, друзі. От реально, от ви свої враження точно пишіть в коментарях. Що ви думаєте з приводу цього всього хрючеварства? Ну це ж сором. Ну йолки-палки, ну як так можна готувати? Я в шоці. Дякую, що подивились, до речі. Ось тут відео ще цієї самої тематики хрючево. Їх має там на каналі дуже багато. Більше 200 в розділі хрючево. До речі, всі відео в мене на каналі, хто ще не зрозумів, поділені по розділам. Є і рубрика про топ-шефів, є рубрика «Клюс дегустує», є купа різних рецептів, поділені по групах: м'ясо, риба, святковий стіл і так далі. До речі, ось сьогодні знімав для вас різдвяний стіл. Хто не бачив, обов'язково подивіться меню на різдвяний стіл. 8 страв в українському стилі, все дуже смачно. І ви не будете думати, що там, де, коли готувати. Просто прям паралельно зі мною берете і готуєте. Все у вас буде смачно. Дивіться Клюса, не готуйте хрючево. Я вас всіх обіймаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф. Па-па.